Ваше підприємство стратегічно виробляє пожежні машини для країни. Вас повідомляли про те, що війна буде, ви знали?
Ну, насправді ніхто нікого не повідомляв, але ж ми відчували, і так, як і всі прогнозували і розуміли, надіялися, що цього не відбудеться, але ж розуміли, що, скоріш за все, це буде. І, ну, і так і, на жаль, так і случилось.
Угу. Ви колись говорили, що хотіли розділити підприємство пожежних машин і сільгосптехніки. Ну, фактично, війна так вам і розділила.
Так, знаєте, як те прислів'я, було б щастя, да нещастя допомогло. Тому що ми до війни, насправді, пожмашина виготовляє два напрямки. Це пожежна техніка і сільськогосподарська техніка. І це абсолютно різні ринки. І якщо там це державні замовлення, то тут це комерційний ринок. І ми до війни для себе прийняли рішення з топ-менеджментом компанії поділити ці напрямки, але ж ми думали їх ділити на виробничих потужностях пожмашини. Ну, неможливо, коли ти там до обіду виготовляєш пожежну техніку, а після обіду та сільськогосподарську. Тобто технологічно це треба відбудовувати різні виробничі лінії. І, в принципі, так і случилось. Ми перевезли лінію виробництва сільськогосподарської техніки. І сьогодні я собі ставлю мету організувати і два промислових підприємства, і два виробничих майданчика, які один буде виготовляти пожежну техніку, і один буде виробляти спеціалізовану техніку і сільськогосподарську техніку. Тобто труднощі – це можливості, і я це сприймаю як можливості для розвитку. Насправді для модернізації це дуже великі кошти. Тобто, ну, сьогодні ми вклали 45 мільйонів гривень. Тобто це повністю нові криші, нові поли, там, комунікації, електрика. Тобто цього всього тут не було. І, в принципі, оскільки ми вже тут вклали ці кошти і маємо цей виробничий майданчик, ми також плануємо викупити в подальшому ці приміщення для того, щоб в подальшому їх розвивати і вже створити досить потужне і сильне підприємство, яке буде розвиватися і працювати у Львові.
Пане Олеже, я вас вітаю. Дякуємо, що ви нас впустили, бо це фактично як до себе додому.
Доброго дня.
24 лютого 2022 року. Що ви з цього дня пам'ятаєте? Є ви особисто і підприємство?
Ну, ви знаєте, це, звичайно, як і для всіх українців, 24 лютого був шокований день. І ну, це відбувалося це все досить швидко, динамічно. І ну, тоді ну, на нашому прикладі, там, да, Чернігівщина, вона зіштовхнулася з цією навалою, і почалися бойові дії. І нам, як виробничникам, також треба було максимально швидко приймати рішення, то, ну, що робити з виробництвом.
Ви дізналися про війну коли?
Так само, як і всі, дізналися з там, телебачення, відчували ці взриви, новини, тобто так само, як і всі.
Пожмашині 90 років. Вона пережила Другу світову війну.
Так.
Це в цей час, в 40-ві роки минулого століття, підприємство зупиняло роботу? Чи як воно тоді працювало в воєнний час?
Насправді, в воєнний час, в вітчизняну війну, 41-му пожмашина також була релокована на Урал тоді, і виробництво пожежних машин було в роки Великої Вітчизняної війни організовано на Уралі. А потім після війни повернулася пожмашина на своє місце і відновила виробництво. Тобто історія повторяється, і сьогодні ми також релокували наше підприємство у Львов. А якщо будуть території Чернігівщини звільнені, то будемо мати два виробництва і розвивати два виробництва. Угу.
Ви почали підготовку до релокації фактично від 24 лютого одразу ж ухвалили рішення. Що було найважче і як вдалося вивести це все обладнання, цю всю техніку, скільки потрібно було залізничних вагонів, це важко уявити.
Ну, насправді, мабуть, саме найважчим було в той час прийняти рішення, тому що в нашому випадку релокація і вивіз обладнання – це 30 вагонів обладнання. Ми 2 місяці демонтували обладнання і потім 3-4 місяці тут у Львові його монтували. <clears throat> І насправді це, ну, не комп'ютер закрив і поїхав. Да? Це рішення про релокацію, оце було саме найважче. Але я розумів, що іншого шляху немає. Треба вивозити підприємства для того, щоб зберегти галузь пожежного машинобудування.
Ви вивозили вагонами під обстрілами, так розуміємо?
Так, звичайно, ми вивозили вагонами в той час, як відбувались бойові дії. І, ну, слава Богу, там, і дякуючи Збройним силам, Наше підприємство не постраждало від обстрілів. Але ж ці бойові дії відбувалися, і це була постійна загроза, що ну, це ось-ось має відбутися.
Чому Львів?
Ми не знали, куди ми будемо їхати. І ми завантажували обладнання в вагони і його відвантажували у Львов спочатку на склади зберігання. А потім я там 2 місяці їздив по підприємствам, різним промисловим підприємствам, в тому числі і в різних областях. І там на Хмельниччині був, і на Рівненщині, і на Тернопільщині. Але ж ця локація у Львові, ну, нам найбільш підійшла під саме машинобудування. І, в принципі, ми зупинилися на цій локації і зараз її активно розвиваємо.
Ви з собою привозили також людей із Чернігівщини?
Да, спочатку це було 100, ну, десь 150 працівників пожмашини. І я хочу там подякувати обласній державній адміністрації в цьому, тому що, ну, дійсно хлопці там департамент економічного розвитку ОДА, губернатор Максим Козицький, там хлопці там Степан Куйбіда, Орест Фільц, вони дійсно по-дружньому віднеслись. І тоді стояло питання, тобто зараз це вже історія, але ніде було поселити працівників взагалі. Тобто, ну, всі гуртожитки, якісь койкомісця всі були зайняті у Львові. Перемістити 150 працівників, які там демонтували, монтували обладнання, там починали там налагодження, це взагалі було взагалі нереально. І нам надали гуртожитки, тобто зустріли, розселили, там організували питання там питання працівників. То це на той момент це були дуже важливі питання, які треба було організовувати. Я дякую ВЦА за це.
Вам є що згадати найбільше за оцю історію релокації? Який момент вам пам'ятається з цього найяскравіше? Крім того, що вам хотілося повертатися додому, бо у вас мала дитина, яка тільки народилася в часі війни.
<laughs> Ну, насправді цих питань було дуже багато, і, знаєте, любий етап цієї релокації, він був зв'язаний з очередним якимсь викликом, там, да, там не подають вагони, там, завантаження вагонів там, під там, найближчими обстрілами, там, потім, а куди їхати, там, і <laughs> там, де вивантажувати ці вагони. Тобто це був такий, знаєте, як не було часу взагалі там Рішення треба було приймати дуже швидко на той час. Ну і ми їх приймали.
Скільки людей зараз працює тут на виробництві у Львові?
Сьогодні тут працюють 200 працівників, і це десь 50% працівників це львів'яни, а 50% це працівники з зон бойових дій, це з Харківщини, з Донбасу, з Маріуполя, з Миколаївщини, тобто конкретно з ті зон бойових дій, з Херсонщини, ну, звідки вони виїхали, повернутися зараз не можуть.
У вас є зараз замовлення на ту продукцію, яку ви виробляєте? Як фінансово підприємство себе почуває?
Так, звичайно, у нас є замовлення на пожежну техніку. Якщо говорити про там сільськогосподарську техніку, яку ми також виготовляємо, то тут ситуація трохи складніша, тому що аграрії сьогодні себе також ну, в скрутному становищі знаходяться. Але з державними оборонними замовленнями держава потребує, і в нашому випадку ДСНС потребує техніку, і їм по це виділяються кошти. Але, знаєте як, хотілося б побажати, щоб держава більш недостатньо такого справжнього державницького національного промислового патріотизму. Тобто у наших там, ну, скажімо так, у деяких чиновників недостатньо розуміння, що розвиток української промисловості це сьогодні не менш важливо, чим перемога на фронті. Тому що якщо не буде робочих місць, якщо не буде виробництв, то потім після війни ці всі люди уїдуть за кордон, а нам потрібно буде відбудовувати нашу державу тут, в Україні. А це сьогодні вже треба починати. І сьогодні саме з державних оборонних замовлень Україна і, допустим, такі підприємства, як ми, здатні виготовляти оборонну продукцію. Тобто це повинен бути такий стратегічний напрямок розвитку держави.
Скільки ви здатні виробляти одиниць техніки пожежної в місяць і сільськогосподарської?
Ну, до війни ми виробляли десь в рік 150 одиниць пожежної техніки, а зараз ставимо собі мету, тому що замовлення є і вони дійсно досить необхідність в них дуже велика. То сьогодні у нас план виробництва там на цей рік це 300 одиниць пожежних машин. І також плануємо, не плануємо, а вже організовуємо виробництво піротехнічних машин, машин для аварійно-ремонтних майстерень для підрозділів Збройних сил. Тобто, ну, саме та техніка, яка потрібна там і в Збройних силах, і службі надзвичайних ситуацій.
В лінійці вашої продукції є один дуже цікавий автомобіль, він називається «Водомет», і його використовують для розгону несанкціонованих демонстрацій.
Угу.
У вас були замовлення на такі автомобілі? Якщо були, то коли востаннє?
Ну так.
Ми виготовляли ці водомети десь, і, на жаль, ну, скажімо так, в подіях на Майдані тодішня влада використовувала ці водомети проти демонстрантів, але ми виробляли ці водомети для країн Казахстану, на Ближній Восток, для країн, на Ірак продавали цю продукцію.
Угу.
І також десь в восьмому чи в дев'ятому році ми десь штук 5 їх виготовляли для МВД України також.
Угу.
І, тобто, частково. І, знаєте, хорошо, що тодішня влада не приділяла цьому досить достатню увагу і не замовляла їх багато.
Ага.
Тому
Зараз ви експортуєте свою продукцію?
ні, зараз ми сільськогосподарський напрямок ми експортуємо. Це бункери перевантажувачі для аграрного ринку. А стосовно пожежної техніки ми зосереджені на внутрішньому ринку.
Війна не вічна, і перемога буде в будь-якому випадку за Україною, а після цього знадобиться відбудовувати Україну. І очевидно, що запит в різній техніці буде. Ви готові до розвитку і до того, щоб виготовляти техніку, яка буде необхідна для відновлення українських територій?
Так, звичайно, держава потребує, ну, по-перше, це буде там відновлення країни і в першу чергу там, да, це там сьогодні це оборонний сектор, але після війни це дуже великий попит буде в комунальній техніці. Тобто міста будуть, і ми до війни починали працювати над розробками там мусоровозів, там асенізаторних машин, тобто техніка для комунальних служб, також техніка для лісового господарства галузі, ну, аграрна техніка та ж сама. І, в принципі, я хочу сказати, що українська промисловість здатна виготовляти сама на себе техніку, яка нічим не буде відповідати західним зразкам.
Ви вже фактично освоїлися у Львові, ви навіть тут зареєстрували підприємство і сплачуєте податки.
Так. Так.
Чим вам найбільше полюбився Львів?
Ну, <laughs> Львов взагалі класне місто, європейське місто. І я впевнений, що розвиток і відбудова України, вона буде починатися саме зі Львова, і тому що, ну, скажімо так, областя, які більш на кордоні там з нашим ворогом Росії, вони все ж таки, туди інвестор буде приходити трохи пізніше, а початок буде саме з західних регіонів. І тому ми вже наше завдання бути до цього готовими, до цих викликів нових і організувати виробництво уже на тому рівні і в той кількості, які будуть потребувати той час.
Ну, я вам дякую за розмову і бажаю наступного разу, коли ми зустрінемося, нехай це виробництво буде ще ширшим, більшим і з більшим асортиментом продукції.
Дякую.